Вітаю вас! Сьогодні дванадцяте липня двадцять четвертого року, і я вирішив експеримент зробити. Запис перший. Е, між іншим, ви на каналі Нотатки Мага, з вами я, Vasyl Shyrman. Хто мене не знає, той може зайти на канал Магічний Досвід, там мене багато. А тут я вирішив поставити вам картинку і поговорити про тему, про яку я зараз думаю, ну, майже весь час. Був певний, е, так би мовити, інцидент, е, спілкування з одною людиною. Вона каже, що вона робила магічний ритуал. Але я знаю, що вона до магії, ну, не зовсім має належність. Тобто робила ритуал, звернулася за допомогою. І мене це збурило дещо вам пояснити, ну не вам пояснити, а такі, знаєте, висказати роздуми, які можуть вберегти від непродуманих певних дій. Дій, знаєте, яких? Інтернет-ритуали або викладені в інтернет ритуали, які ви використовуєте, не маючи належності до магії, не навчившись магії, а так, ну, сказали, що воно працює, зробіть і буде вам добро. Так от, я хочу дещо пояснити. Ну, пояснити з точки зору, як я вже сказав, уберегти ті, хто планує це зробити. Так як я вивчаю магію не по інтернет-форумам, а вивчаю магію, копаючись і е, розуміючи, як ці процеси діють, і в певній мірі навіть є в мене таке навчання, це ритуальна магія. Я розбира-, розбираю, як, як воно працює. То в певній мірі, досліджуючи і розуміючи, як працює ритуальна магія, мені дивно, що люди беруть, використовують, навіть не задумуються, як воно працює. Це дуже дивно. От прямо мене настільки дивує, хоча мене вже здивувати дуже тяжко, але дивує. По-перше, що треба зрозуміти? Що таке ритуальна магія? Ритуальна магія – це певна програма, яку скла-, яка складається для досягнення певної цілі. І ритуальна магія – це певне таке дійство е, символізму. Або така, знаєте, як театральна вистава, але е, театральна вистава для того, щоб розум розумів, ну, мозок розумів, наш розум, щоб ми розуміли, що ми робимо.
Чому це так? Річ у тому, що в магії працюють більше всього асоціації, працюють більше всього символи, які наш розум переводить на, як перекладач на мову енергії, тобто даючи певну трансляцію думкоформі для того, щоб сформувати певні первинні елементи матерії. Тобто вплинути на якусь реальність, на людину чи ще якось своєю свідомістю. І от дивіться, складається певна послідовність або певний сценарій ритуалу, де закладаються першооснови символізму, тобто якісь предмети або якісь е, елементи, які використовуються, ну, зазвичай матеріальні елементи. І робляться певні дії, які теж мають певний символізм. Тому маг, коли розробляє ритуал, а насамперед той, хто працює з магією, він розробляє сам ритуали. Він не бере ритуали в вільному доступі, бо він не знає, як насправді вони спрацюють, як вони можуть спрацювати в його е, миророзумінні. Тому зазвичай розробляє ритуали, робить ці ритуали, е, усвідомлюючи всі значення процесу самого ритуалу до останньої деталі. Притом ритуал може бути навіть для того, щоб запустити його, проводиться певна репетиція. І коли вже ритуал не працює, є таке розуміння скинути його, тобто віддати, тобто, ну, засвітити. Коли працює, то цей ритуал ніхто не засвітить, а коли він уже не працює, то його скидають. Це в магії називається вивільнити місце для нового. Іноді для того, щоб скинути, скидається якийсь негатив. Іноді в ритуал додаються певні деталі, які допомагають скинути, ну, баласт, тобто скинути те, що тяготіє, і те, що не потрібне. Тобто ритуали, які мають вільний доступ, це ритуали, які вже майже не працюють. Чому вони не працюють? Не працюють у самого мага. Тому що його свідомість змінюється, тому що маг, ну, розвивається постійно, будемо так казати. Він е, вдосконалюється. І, наприклад, ритуал номер один, він уже не працює, він робить аналогічний ритуал, але більш розширений, ритуал два, ну, умовно так, назва. Він працює, а цей треба позбавитися, тобто він не повинен тяготити інформаційно мага.
Ну і роблять скиди, це вже не я перший про це говорю. Тому сам ритуал – це певна, знову підітожу, ритуал – це певний сценарій або певна послідовність дій, яка, яка програмує на певний результат. Така, таке формулювання. Але є певна особливість. Я хочу вам відкрити деякі маленькі секретики такі. По-перше, професія мага, я так буду казати, ну, справжнього мага, хто досліджує, хто працює з свідомістю, вона досягається тим, що людина дуже багато інформації пропускає і експериментує сама з собою. Тобто вона бере інформацію, використовує її, перевіряє, правдиво, неправдиво, щось бере. Тобто свідомість розширяється, знання збільшується. Людина експериментує. Я маю на увазі маг. Він практикує такі навіть практики, як відключення внутрішнього діалогу в тому контексті, що більшість ритуалів, вони потребують відключення внутрішнього діалогу. Також напрацьовка символізму, виготовлення певних артефактів або інструментів для ритуалу, зарядка цих інструментів. В чому вона полягає? В тому, що ти береш, наприклад, там якесь пір'ячко, яке може символізувати певний, певний елемент. І ти йому даєш ім'я, даєш йому якусь назву, розуміння, символізм, асоціацію. І, наприклад, на алтарі в себе, або на якомусь платі, або в визначеному місті, де це робиться, притом це робиться, знову ж таки, для того, щоб зробити певну таку сцену, або певну площину, або певне місце, де е, збуджуються певні енергії в стану мага, і він своєю свідомістю, викладаючи предмети або промовляючи певні речитативи, ритмику і викладаючи предмети в певній послідовності, він творить елементи думкоформи, які вивільняються завдяки там, де зупиненню внутрішнього діалогу, де читання якогось закляття, де візуалізації, постановки певної візії. І це відпрацьовується. Ритуал не робиться так, придумав, бах, і його зробив. Це як репетиція в театрі, розумієте? Тобто спочатку е, треба прорепетувати, спочатку треба е, удосконалити той же самий сценарій і удосконалюється ритуал. І тоді він робиться. Тобто це не такий процес прочитав, по прочитаному зробив і воно щось вийшло. Ні. Це підготовка і е, якщо потрібно для магу визначений день, або визначений стан, або там ще якісь моменти, які збуджують його е, сприйняття або візію, тоді вивільняється, тоді воно працює, тоді воно досягає результату. Зазвичай більшість ритуалів, вони не багаторазові. Буває таке, що робиться індивідуальний ритуал на одну дію. Далі цей ритуал, ну, просто ні до кого не доліпиш. Тобто, якщо ти робиш з певними, по-перше, якщо ти хочеш вплинути на якийсь феномен або хочеш вплинути на певну там навіть людину, то аналізується, діагностується, дізнається все, всі необхідна інформація збирається, складається ритуал, репетується, потім він робиться, і далі він просто, ну, він не потрібен, тому що наступні людина, наступний феномен потребують, ну, можливо, використати певні, певну атрибутику, да? Можливо, пере, знаєте, як декорації навіть повторити, ну, використовувати. Але символізм і все інше, воно робиться зовсім по-іншому. Новий речитатив, нове якісь закляття. Певне, є певні напрацювання, які можуть використовуватися як в театрі, знаєте, реквізит там, або е, декорації. Але головне, що більшість ритуалів, вони виконуються або складаються під певний феномен. І от що виходить, коли вже ритуал не працює, але він здійснений, його треба, від нього треба позбавитися. Він баласт, він не працює. І його описують, викидують в інтернет, люди його хайпають і починають там щось з ним робити, не розуміючи навіть, що туди закладалося. Абсолютно нічого не розуміючи. Е- мені це дивно, між іншим. Крім того, третій момент, який треба зауважити. Маг змінює свою свідомість усвідомлено, тобто він йде на зміну і розуміння усвідомлено. Він розуміє, що його свідомість е, не має зворотнього звертання, тобто людина назад вже не зміниться, вона вже цю магію робить професією, робить е, магію робить своїм життям навіть. І вдосконалення йде постійне. І це певна посвята, це не те, що там хтось руки поклав чи десь зайшов в якусь пещеру, вдарило камінюкою, і людина почала бачити або розуміти. Ні, це певна праця. Хочеш, не хочеш, навіть якщо в тебе є певна базові дані, там в тебе є потенціал, до якого ти ну, маєш належність, все одно посвята – це коли ти починаєш цим займатися, ну, постійно, на постійній основі. Не так, коли треба і іноді, а кожен день ти думаєш про це, ти робиш щось і тому подібне. І от тепер дивіться, це я вам так, ну, дуже коротенько розповів, що робить маг. А тепер що робить людина, яка не має посвяти в магію? Тобто в неї, по суті, немає права використовувати магію. В чому це зв'язано? Я хочу, щоб ви це зрозуміли, е- чому я це розповідаю, щоб ви це розуміли, що ви робите. Ви знаходите, зараз дуже багато просто викидують непрацюючих ритуалів або ритуалів, які відпрацювали, в яких немає енергії. Але вони чомусь починають працювати у людей, які не розуміють, як воно працює. Поясню. Річ у тому, що ви не закладаєте той символи, символізм, коли берете ритуал е, в вільному доступі. Ну, він вільний доступ, там кажуть, що зроби, і тобі буде добро. Він починає робити. І він туди, в той символізм, не закладає те, що закладав первинно маг. Далі. Відключати внутрішній діалог ми не вміємо. Переключати свою свідомість з одного артефакту на інший артефакт – ні. Переміщати свою точку зборки або увагу – ні. Уявляти асоціацій не хватає. По-третє, це робиться в більшості моментів на емоціях. А емоція – це короткостроковий імпульс, який дуже швидко припиняє працювати. І от людина запустила певну форму думку, е, притом таку, знаєте, потворну. Вона просто потворна, вона не має е, тої бази, того, того фундаменту, який закладався початково в ритуалі. Е, випускає якусь химеру, яку потім називають чортами, бісами і тому подібними е, програмами. І результат якийсь може вийти, тому що початкова лінія або алгоритм, або вектор був направлений на певний результат. І певний результат отримується. Але так як це зроблено потворно, так як це зроблено, ну, будемо казати, через дупу, дупу, яка в голові у людини, яка використовує цей ритуал, то, то відкат летить дуже швидко, тому що ви зробили збитковий потенціал, і цей збитковий потенціал, він згідно закону рівноваги має врівноважитися. І людина отримує назад такий е, удар іноді, а іноді розтягнутий в часі, що буває і кісток не може зібрати. От. Я вже мовчу про свої звилини, які вибиває е, ударна волна відкату дуже швидко. Тому що маг, коли продумує ритуал, він, по-перше, робить це початково на збитковому потенціалі. Тобто він на своїй енергії не працює, він не імпульсує, бо він е, знаходиться в рівновазі. Внутрішній діалог зупинити – це зупинити потік думок. Коли проста людина робить ритуал, в неї потік думок, наче, знаєте, ото як з голови буває понос. Ото як людина не може, ну, щось з'їсть, там рибу з кефіром, наприклад, і в неї потім в туалеті такий аж рве її. Оце і потік думок рве цю, цю всю е, момент, але він думає, що він робить магічний ритуал. Вибачте за такі аналогії, але ну, я б, може, навіть матюкався, щось не хочеться мені на цьому каналі нецензурною лайкою робити е, е, порівняння. Тому виходить так, що людина е, свій потік, свої емоції е, бере сценарій і туди виливає. І воно виходить е, якась така пурга, така, яка потім робить оберт і повертається до людини. А іноді людина навіть сходить з розуму, тому що е, випустити таку е, просто, ну як би тут підібрати слова, якусь ерунду таку випустити, ну просто бешену. І ця бешена ерунда повертається. Людина навіть може зійти з розуму, в неї починаються глюки, галюцинації. Це ж він випустив мисліформу, направлену з певному векторі. Спрацював ритуал, не спрацював, то вже не важливо. Вона не вміє запускати це, вона не навчена запускати. Маги цьому вчаться, ну, довгі роки, вони вивчають цю тему, вони, е, якщо роблять, то вони роблять в рівновазі, щоб не псі енергію пуляти, щоб е, зупинити потік думок, щоб, бо кожна думка, вона, як, знаєте, як пересолить, можна пересолити, переперчити, тобто е, погіршити ритуал. Тобто кожна думка зважена, кожна думка, кожна візія, вона контрольована, тобто він контролює себе, тобто управляє. А людина не контролює, коли бере ритуал і не навчена цьому, вона просто його пульнула і все. І ось що виходить. Потім сняться чорти біси, потім хтось лапає, потім десь на тілі вилазять якісь цяточки, вони чухаються. І людина каже, все, в мене підселенець, в мене якась ще єрунда, йдуть до, так би мовити, я ставлю лапки, практиків, які починають чистити, позбавляти, але тут все даремно. Знаєте чому? Тому що як можна позбавити людину того, що їй не робили, а вона думає, людина ж безвідповідальна, більшість людей безвідповідальні. Вони думають, що хтось винен, що хтось мені наслав, що якісь чорти, біси і тому подібне. А насправді вона сама зробила цю єрунду, Посіяла це і пожала це. І приходить до практика, а практик там починає розводити, практик в лапках я беру, розводити людину, казати, от у вас там то і то, давайте ми вам почистимо, зараз будемо демонів ізганяти і тому подібне. Ну, бредятина якої повної, я не буду вам переповідати, ви її можете подивитися. Люба нормальна людина, вона просто так навіть у візка вже не крутить, а каже, що, що це в інтернеті це, знаєте, як, е, дурдом відпочиває. В дурдомі ще нормальні люди, ніж то, що твориться зараз в інтернеті з цією магією. От. І вони починають чистити її, починають, і вони усугубляють, роблять ще гірше. Замість того, щоб людині подумати, ну, блін, ну натворила, ну наробила, ну це наслідки, і взяти відповідальність за свої наслідки і з цим починати працювати, або хоча б дізнатися, що це, як це, не шукати десь статті, о, у вас підселенець, це симптоми підходять. Ні. А просто навіть зупинитися в цьому, в цьому бешені, знаєте, як ото взяв палицю, пішов до е, бджіл диких, розворушив палкою, от, і потім бігає від тих ж бджіл, які за ним літають і кусають, і, і думає, це бджоли винуваті, розумієте? А те, що ти туди палку всунув, довбню, ти не винуватий, ні, бджоли просто захищаються. Так і ці енергії, вони просто врівноважуються. А ви лазите туди, куди не треба. І от людина замість того, щоб зупинитися, вона починає читати про це, вона починає лізти туди, куди голова не лазить, ходить по практикам, які починають їй дурити голову. І в кінцевому шляху людина починає просто, ну, сходити з розуму потихеньку. А це ще, знаєте, це ще людину так ласкаво, ласкаво, сили, які стоять на стражі цих всіх знань, вони ще так ласкаво її, ну, е, уберегли. Бо в деяких моментах наступає смерть, тому що людина робить незворотні шляхи, псує собі е, здоров'я, псує собі не тільки психічне здоров'я, але й фізичне здоров'я, тому що це наслідки або програми, які знаходяться в тонких полях. Звісно, знайти спеціаліста, який може розібрати по поличкам всі ці речі, не містифікуючи, що це чорти, біси, підселенці і вся інша фігня, про яку Багато говорить, це цінність, тому що людині дають підказки. Але людина вже може пройти такий етап, коли вона вже не чує. Вона просто не чує. Ти говориш, що у вас нічого немає, у вас це, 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 на це і на це треба звернути увагу, і в цьому, і в цьому треба так і так себе вести. Ні, понесло. Людину вже понесло і вже несе її до великого обриву, і е, вже так дивишся, ну, що ти, якщо її вхопиш, то вона тебе теж туди в, ти, в ту прірву е, затягне. Тому, розумієте, в чому небезпека використовування доступних ритуалів? Небезпека в тому, що е, настає такий момент, коли людина вже не розуміє, що вона е, все, попалася, що і зворотньо, зворотньо від, відмотати це неможливо. Ну, майже спасти людину, ну, вона приречена, розумієте? Е, якщо на, на початковому моменті зробив, злякався, получив, і, е, то в цьому моменті ще може мізок вставити. І саме головне, людина повинна припинити це робити. Але якщо вона робить одне, друге, третє, вона створює такі наслідки, які потім прилітають, ну, просто страшними речами. І зворотнього шляху немає. І людина наче як приречена. Тобто вона сама себе прирікає, розумієте? Десь так. Наговорив вам тут багато. Е, такі, знаєте, підняв теми без подробиць. Взагалі магії треба навчатися. Якщо ви лізете в магію без е, знань, то е, ви просто піддаєте себе дуже великій небезпеці. І це, між іншим, дуже сумно. Мені дуже сумно. Мене це шокує, здивує, і мені дуже сумно. Хочеться якось, ну, закликати вас. Якщо хтось думає, що він може взяти ритуал, магічний ритуал, і собі намагічити щось, то зупиніться. Просто зупиніться. Або доручіть це практику, або вивчайте магію. Десь так. Є думка в наступному випуску вам свої роздуми, такі нотатки записати про бісів чортів. Бо теж про це багато анекдотів і всякої фігні в інтернеті, а толком ніхто нічого не знає. Вони начиталися книжок, напевно, чотирнадцятого-п'ятнадцятого сторіччя. І, наче ті інквізитори починають нести таку бредятину, просто на голову не натягнеш. От. Так що десь так. Побачимо. Це експеримент.
Якщо на вашу увагу цей експеримент вдався, вам цікава ця інформація, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Я буду просто бачити, якщо буде багато лайків і будуть підписки, то я тоді буду розуміти, що вам це цікаво, і я буду знімати більше такого контенту. А так, на все добре вам, хай вам щастить, бережіть себе від дурні. Бувайте!